Прийшли на огляд ось таких два красення. Цей в обкладках повністю нержавійка, по центру К сто десять. Ось такий больстер. Це обкладка нержавійка. Це, це чорний метал. По центру К сто десять. Теж такий больстер, така ручка. Ось. Оба ножі нагострені. Ціну в приват. Е, кого цікавить, за два буде дешевше. І, ну, те, що вони без чохлів. Ось такі красені.